Луцьктепло, ситуація по Луцьку водоканалу, взаємовідносини і узгодження питань з НАК «Нафтогаз», Волиньгаз, Волиньобленерго. Тому що та інформація, яка мені постійно поступає, вимагає окремого додаткового вивчення даного питання і окремого підходу, які б не складалися ситуативні питання навколо Луцьктепло і Луцькводоканалу, хто б там які політичні карти не розігрував навколо цих структур, це основні структури життєзабезпечення нашого обласного центру. І тому голова обласної державної адміністрації приділяв і буде приділяти увагу даному питанню. Тому я сьогодні хотів би, Тарас Володимирович, послухати ситуацію, що потрібно допомогти, де потрібна підтримка, в яких питаннях потрібно скоординувати взаємодію наших енергопостачальних компаній, ну і, звичайно, заакцентувати увагу, якщо є необхідність залучення до вирішення спільних питань представників центральних органів влади, міністерств і відомств. Є питання, пов'язані з нормативними документами, які поступають від структур Кабінету міністрів по упорядкуванню роботи, пов'язану з розрахунками по субсидіях, в тому числі різні пропозиції по так називаємих залишках, які сьогодні є на рахунку споживачів. Ну і, звичайно, це зловживання по субсидіях з боку недобросовісних споживачів цих послуг. І ми теж повинні в себе мати відповідну програму дій, щоб не допустити безконтрольного використання державних коштів в виді субсидійної підтримки, яка поступає з державного бюджету.
Загальний стан підприємства на сьогоднішній день можу охарактеризувати як вкрай складний. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року е, ці кошти, які поступали за надану послугу населенню і іншим споживачам, е, в сто відсотків були спрямовані на розрахунок за природний газ. Е, ситуація змінилась. На сьогоднішній день ми маємо вже новий розподіл, який затверджений Національною комісією регулювання е, теплоенергетики, е, комунальних послуг, і на сьогоднішній день сорок сім відсотків коштів, які спряму-, які надходять на рахунки підприємства, залишаються в, в, в управлінні самого підприємства. Також, також передбачені розподілами розрахунки за транспортування та розподіл природного газу. Поточні платежі вже ми почали здійснювати, і по поточних платежах, в принципі, я думаю, проблем мати не будемо. Ці, ці, ці розщеплення і ці розподіли, які ми на сьогоднішній день маємо, дають можливість нам ці питання закривати. По природному газу, по розрахунках з НАК «Нафтогаз» хотів би наголосити, що в принципі ситуація достатньо, достатньо нормальна. Заборгованість за природний газ становить двадцять, всього-навсього двадцять мільйонів гривень. Вона, ну, стрімко зменшується в зв'язку з тим, що Кошти спрямовувались практично на розрахунок природного газу, а це більше як сто шістдесят мільйонів з початку опалювального сезону. З тих коштів, які залишаться на підприємстві, я думаю, що ми це питання можемо закривати. Залишається проблемне питання, це дванадцять мільйонів гривень заборгованості перед Волиньгазом е- постачання газу за січень-лютий місяць. Ну, будемо просити, щоб цю заборгованість закривати частково за рахунок пільг і субсидій. Нарахування по пільгах і субсидіях в лютому місяці буде становити по Луцьктепло приблизно близько двадцяти мільйонів гривень.
Я хотів би, щоб ми це зробили і чітко розуміли, що от до роз-, прийняття рішення по розщепленню, значить, у нас боргові зобов'язання от такі. І відвели їх в сторону. Для того, щоб це питання починати обговорювати окремо. У нас є питання субсидій, у нас є питання, скажімо, там, боргів за інші підприємства. А от мене цікавить питання з моменту прийняття рішення по розщепленню. Наскільки прогнозує сьогодні Луцьктепло можливість оплачувати свої зобов'язання?
Поточні розрахунки ми можемо з таким, з таким розщепленням всі здійснювати.
Я хотів би, щоб ми це зафіксували, почули, щоб це почули енергетики, щоб це почули газовики, щоб ми сказали, що це відноситься до заробітної плати і податків. Тому що якщо ми починаємо один одного обманювати, то мені ця ситуація не подобається. Тоді ми не говоримо відверто. Тому що я, як голова адміністрації, отримавши відповідні баланси, станом на початок відповідного розщеплення, готовий працювати з міністерствами, відомствами, Волиньобленерго, Волиньгазом, Нафтогазом, для того, щоб доказувати, що, шановні, от з такого-то моменту ми маємо одну картину. І перший заступник міського голови дає офіційну інформацію про те, що він бачить можливість виконання своїх зобов'язань. А от те, що до цього було, поки, вибачте на слові, не прийняло рішення держава в особі відповідних керівників, у нас створилася така ситуація. Давайте ми її будемо аналізувати. Тарас Володимирович, я правильно підходжу? Правильно. Тому давайте от ми зараз, я не буду зараз від вас вимагати відповідних цифр, я від вас почув інформацію, яка мене повністю задовольняє. Але я попрошу мені тоді, будь ласка, станом на яке число ви там приймаєте рішення, допустимо, будь ласка, баланс, боргові зобов'язання по основних постачальниках, боргові зобов'язання по ваших споживачах, і це вивести в окрему сторону. А от з того моменту на засіданні антикризового енергетичного штабу Сергій Дмитрович, буду я проводити, чи будете ви проводити, я прошу на протязі трьох місяців регулярну інформацію міської ради по питаннях розрахунків через Спецрахунки, відповідні рахунки з постачальниками енергоносіїв з врахуванням прийнято рішення про розщеплення. У нас не повинно бути мінусів. Або якщо вони появилися, то ми повинні сідати і дуже чітко аналізувати, чому. Тому що, виходячи з сьогоднішньої інформації, значить, держава дала можливість, прийнявши рішення комунальному підприємству «Луцьктепло», сорок сім відсотків надходження коштів приймати рішення про використання самостійно. З моменту розщеплення ви повинні мені сказати, що оцю частинку коштів ми не можемо сьогодні використати, тому що держава нам їх заборгувала. І я буду ставити питання перед Мінфіном, перед відповідними структурами Кабінету міністрів про те, що почекайте. Сьогодні енергетики задають проблемне питання, сьогодні Нафтогаз задає питання відповідні. Так при чому тут це? Це вже не населення, це вже не комунальні підприємства, це вже не державні підприємства і органи влади. Це сьогодні держава, взявши на себе зобов'язання закрити субсидії, не виконала цих зобов'язань. І тоді, коли ми будемо говорити про серйозних питаннях, в тому числі по енергоринку, значить, я буду відстоювати нашу спільну позицію, не давити на Іванова, не давити на, там, скажімо, Волиньгаз, Збут, а говорити про те, що тут є зовсім інша система. Тому що, знаєте, у нас дуже багато виникає питань, коли отам нас слухають в Києві, або Мінрегіон проводить відповідну нараду, і починають там розказувати, що у нас от такі-такі дисбаланси. І дехто дуже боїться сказати державі, що почекай, держава, ти ну забула про свої зобов'язання. Ти їх виконай, а тоді питай з органів влади, чому вони не виконують свої зобов'язання в частині сплати населенням, комунальних підприємств і так далі. Я не боюся ці речі піднімати на засіданні Кабміну, на, на засіданні комісії, під час розгляду в міністерствах, відомствах. Тому що за цим стоїть ота ситуація, яку ви говорите по Луцьктепло, за цим стоїть позиція Обленерго, Нафтогазу, того ж самого через Волиньгазбут. І якщо Луцьктепло провалилося, то воно не повинно ховатися, розумієте? А вони повинні сказати, у нас от, вибачте на слові, от така ситуація. І ми будемо... Для чого енергетичний штаб? Не для того, щоб вас критикувати, а для того, щоб ми спільно знаходили варіанти вирішення цих питань.
За даними моніторингу з початку року, додатково ще було прийнято рішення щодо призначення житлових субсидій майже по двадцяти тисячах нових прийнятих заяв. Зокрема, в січні ця цифра склала шістнадцять цілих вісім Та домогосподарств. Сума нарахувань в січні поточного місяця організаціям надавачам послуг склала двісті сімдесят три цілих три десятих мільйона гривень. У лютому, це попередні дані, двісті вісімдесят дев'ять цілих дві десятих мільйона гривень. При цьому мушу озвучити суму заборгованість, яка була на перше січня, це сто дев'яносто три тисячі і дев'ять мільйонів гривень, на перше лютого чотириста шість і два десятих мільйона гривень, і за попередніми оперативними даними на перше березня ми маємо близько п'ятсот тридцять два мільйонів і три десятих, е, п'ятсот тридцять два і три десятих мільйона гривень.
Це заборгованість за
За субсидії на оплату житлово-комунальних послуг перед організаціями-надавачами послуг.
тобто півмільярда сьогодні держава винна енергопостачальним організаціям за оплату житлово-комунальних послуг по програмі надання субсидій. Ця цифра повинна бути розписана, розкладена. Це величезна цифра боргу, значить, її потрібно аналізувати. Чи вона на сьогоднішній день має поточний характер, тому що може бути такий варіант, є відповідні, скажімо, як ми з вами завжди говорили. Чи це вже заборгованість, значить, скажімо, минулих періодів. Дивимося вже по результатах звітного періоду. Але якщо цей борг переходить за місячний термін, це вже, скажімо, екстремальна ситуація. Завтра я повинен підписати лист на віце-прем'єр-міністра Зубко, в якому ми повинні заакцентувати увагу на тому, що є заборгованість в рамках програми по субсидіях держави перед енергопостачальними організаціями, але що дуже важливо, проаналізувавши ситуацію, я повинен в цьому листі, якщо це так, заакцентувати увагу на тому, що динаміка зростання заборгованості. Чітко, аргументовано, значить, і саме головне, в листі повинно бути показано очікуваний результат. В листі повинно показати, до чого це може привести, значить, і що ми сьогодні просимо від уряду. А я переговорю ще зі своїми колегами, голову обласних державних адміністрацій, для того, щоб ми сконсолідували нашу позицію, бо це, напевно, відноситься не тільки до Волинської області.